Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які ставлять вас на кращі вехи вашого життя завдяки трансформаціям. І так, думайте тільки про себе, ваш род веде вас до нього. Тут дивіться, зараз ви в якійсь обороні від всіх чоловіків, яких може вам взагалі ваш род привести. Що це у мене тут таке? Коротше, тут довше. Ну, буває так. Так, і тут навіть кажуть карти, що ви тут боретесь сама з собою. Угу. Або навіть із родом ведете розмови про те, що ні-ні-ні, дякую, мій рід, я вже не хочу. Але ви будете стояти на вибору шляху. Вам треба буде все рівно вибрати якийсь певний шлях. Ієрофант. <laughs> Тобто, в будь-якому разі, кажуть, всі ваші шляхи ведуть до браку, до вінчання, до відносин, які будуть якимось чином закріплені в чинному законодавстві, або хто з вас приверженець цього, або в церкві якось. І пуста карта. Кажуть, вам більше не треба нічого знати, фечки. Вам не треба знати, хто це, але пам'ятайте одне, що ви будете від цього чоловіка оборонятись, і ви будете, ну, скажімо так, не приймете його з розпростертими руками. А чому? Тому що імператор. Ну, у когось тому, що, можливо, це буде чоловік одружений по імператору, але не обов'язково. А у когось, тому що імператор, тобто ви можете навіть злякатися цю людину, бо людина буде при певному чині, при певних статках, можливо, за його спиною будуть жінки і діти, все може бути. Тобто вас щось злякає в його статусі. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, що, HANNA, ми ведемо свою розмову. Карти кажуть, що це він чи... Так. Карти кажуть, що але він буде вкладатися в вас, він не буде поспішати, він буде чекати, поки ви скажете так. Тобто ваші відносини з ним будуть розвиватися дуже поступово. Навіть хтось з вас може з ним познайомитись на роботі. А давайте ще про цього чоловіка, так цікаво. Аркан мир. А! Він може бути іноземець.
Тобто, дівчата, або це може бути чоловік, з яким у вас почнеться зовсім інше нове життя. Те життя, яким ви ще ніколи не жили. По аркану мир це дуже класна карта, дівчаточки. Тому хочете ви чи не хочете, ви до цього прийдете, ваш род приведе до нього. І дуже класно, що ви будете, в принципі, оборонятись. Я вважаю, що жінка, яка знає собі ціну, вона дивиться не на чин чоловіка, а на те, що він робить для неї. І коли відносини розвиваються поступово, це найкраще, що може бути. Бо швидко відносини закручують тільки аб'юзери, маніпулятори. Дякую, додавайтесь в мою групу Telegram, заказуйте амулети. Пишіть. А чи лякає вас, коли чоловік дуже швидко вас зразу бере в оборот і починає зразу пропонувати заміжжя, пропонувати дітей?